Дорогі друзі, вітаю вас! Ваше завтра, перший день Нового року, яким він буде, якими енергіями він буде позначений. А як же інакше? Енергіями радості, щастя, задоволення, приємних зустрічей. Ось якими енергіями буде позначений Новий рік, перший день Нового року. Так, що ж саме, як саме все буде відбуватися? А все буде відбуватися швидко. Ви вийдете із енергії самітника, перед вами відкриті різні шляхи, і у вас є нові можливості, перспективи в новому році і в завтрашньому дні. Хтось зустрінеться з ось таким прекрасним, активним, дієвим королем жезлів, а хтось є цим королем і зустріне свою королеву для того, щоб створити ось такий гармонійний союз. А в когось просто буде сімейна ідилія, в сімейному колі святкування Нового року, що принесе гармонію, радість, заспокоєння. Так. А ще стабільність. Так, зараз. Від вас піде те, що вас обмежувало, те, що не давало вам ясного бачення ситуації. А прийде натомість сила, міць, витривалість. Ось завтра який прекрасний день. Нехай так і буде. Нехай програється якнайкращим чином для кожного з вас. Щастя, радості, миру, благополуччя, затишку, гармонії вам у новому дві тисячі двадцять шостому році. Успіхів вам в усіх починаннях!